Друзі, привіт! Сьогодні у відео ми проаналізуємо, систематизуємо і спрогнозуємо, що чекати від мобілізації у новому році. І зробимо ми це з вами лише, як завжди, на підставі фактів та об'єктивних даних, які ми маємо. Але, як завжди, на початку нагадаю, підписуйтесь на цей канал, тому що для вас тут тільки достовірна та професійна юридична аналітика, а не популізм. І переходьте також в мій юридичний телеграм-канал, там я залишаю багато корисної інформації, коментую юридичні новини з юридичної точки зору і залишаю корисні посилання. Ну, давайте, по-перше, нещодавно записувала відео, до речі, на каналі говорила, чому президент досі не підписує закон про заборону мобілізації обмежено придатних чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Цей закон прийняла Верховна Рада, голова Верховної Ради його підписав, але він лежить на столі президента досі не підписаний, всупереч строкам Конституції. А, тому це все означає, що якщо в наступному році він так і залишиться не підписаним, отже, і мобілізація обмежено придатних з вісімнадцяти до двадцяти п'яти може бути продовжена. Переходимо до обмежено придатних. Час швидко йде, і вже ті дев'ять місяців, які були визначені для того переогляду цієї категорії осіб, до четвертого лютого вже цей час починає потихеньку спливати. І це означає, якщо до сьогоднішнього дня і до четвертого лютого Т Ц К не здійснило та не здійснить переогляд конкретного громадянина за своєю ініціативою, тобто викликаючи такого громадянина повісткою, потім видаючи направлення на В Л К, і якщо не здійсниться такий переогляд, це означатиме, що після четвертого лютого такий статус вже не буде братися Т Ц К до уваги, тобто він буде вже нечинним. І це означає, що такі громадяни, відповідно, будуть перебувати у невизначеному статусі по здоров'ю. А ми з вами знаємо, що закон про військовий обов'язок і військову службу не дозволяє визнавати абсолютно всіх придатними автоматично, розумієте? Тому що це абсолютно суперечить і військовому обліку, і цілям військової служби. Тому і є медичний огляд з метою визначення ступеню придатності. Таким чином, ми переходимо до наступного важливого пункту, який вже торкнувся окремих категорій громадян у цьому році, але в наступному цей пункт, ці зміни будуть зачіпати вже багатьох. І цей пункт стосується якраз електронної В Л К. Так, друзі, я про це вже говорила, що насправді для призовників і для інвалідів є вже відповідні положення, які регламентують, як В Л К визначає придатність таких громадян лише на підставі документів та даних, які містяться в єдиній системі охорони здоров'я. Таким чином, якщо В Л К буде визначати конкретну придатність лише на підставі даних та без проведення очного огляду конкретного громадянина, це означає, що ось ця ланка, проміжна ланка, яка є на сьогоднішній день між бойовою повісткою та конкретним громадянинам, вона буде просто ліквідована. І тоді залишиться просто внести зміни до постанови Кабміну п'ятсот шістдесят, де зазначено, що бойові повістки, так звані мобілізаційні розпорядження, вручаються лише в Т Ц К під особистий підпис. А ось залишиться змінити тільки це і все. І, напевне, тому зараз і будують ось ці тюрми. Я не знаю, друзі, як це пояснити, що вони там хочуть будувати, для кого, для себе чи для інших, але це вже просто навіть не цирк, це не смішно. Тому що, якщо буде електронне В Л К обов'язково для усіх, відповідно, повісток на В Л К вже не буде. Будуть просто одразу бойові повістки. Інвалідність, друзі, зазнала суттєвих змін. І як це впливає на мобілізацію? А дуже впливає насправді, просто тому, що ліквідували МСЕК і будуть діяти нові експертні команди, які будуть і визначати інвалідність, і, відповідно, з першого січня вони почнуть свою діяльність, і буде визначений конкретний термін для переогляду вже діючих інвалідностей. А це означає, що той, хто не зможе це підтвердити, свою інвалідність, а той втратить право на відстрочку, а якщо втратить право на відстрочку, ну, самі розумієте, мобілізація, привіт. Далі, друзі, мобілізація жінок. Законопроект дванадцять нуль сімдесят шість. Вже наробили стільки шуму про цю мобілізацію жінок, але що смішно, що ця істерика <laughs> сталася не у жінок. А самі знаєте у кого, у тих, хто там сидить в парламенті. А навіщо це все так роздувати і подавати, яка з цього вигода, я не розумію. Але я нагадаю, що і відповідно до сьогодні діючого законодавства, і до тих змін, які вони пропонують, жінки будуть мобілізуватися, проходити базову військову службу і навіть ту підготовку, яка буде проводитися у закладах вищої освіти, лише добровільно. Ось так. За бажанням, тут сказано, виявили бажання, добровільно. Я розумію, що між добровільно і недобровільно все, всього одна кнопка. Ну, тобто, слово добровільно поки ще ніхто не прибирав, але якщо приберуть, ну, самі розумієте. Але на сьогоднішній день ось так. І наостанок, друзі, не менш важлива зміна щодо військового обліку, зокрема, і цим законопроектом пропонується вже закріпити це на рівні закону, постановку на облік з першого січня до тридцять першого липня закріпити обов'язок громадян чоловічої статі, яким виповнюється сімнадцять років, ставати на облік от шляхом електронної взаємодії. Але ж давайте згадаємо, що є постанова Кабміну, той самий експериментальний проект, який вже запровадив частково ось цю е, таку електронну дистанційну постановку на облік громадян.
Зокрема, призовників і ті, хто вперше отримує паспорт громадянина України, причому незалежно, чи цей громадянин перебуває в Україні, чи за кордоном, Д М С передає дані до оберігу в Т Ц К, і такого молодого громадянина вже беруть на військовий облік автоматично. Ось так. Друзі, це головне, що потрібно знати. Якщо у вас є якась ще додаткова цікава інформація, поділіться із нею в коментарях, яка ваша думка. Але е, я прокоментувала, власне, те, що вже прийнято і що працює, і те, що є на розгляді у Верховній Раді, причому не тільки на стадії реєстрації, розумієте, да, цього законопроекту, а вже на стадії розгляду в комітеті або на стадії підписання в Офісі Президента України. Ось так. Тому це вже більш серйозно, знаєте, для обговорення. І не забудьте поставити лайк, репостіть це відео, підписуйтесь на канал і переходьте в мій телеграм. Ваш інспектор права.